У ніч проти двадцять п'ятого липня в Невинномиську, що в Ставропольському краї Росії, сталися вибухи. Раніше повідомляли про загрозу ударних дронів. Місцеві бачили, як за містом горіли поля. Можливо, під ударом опинився завод Невинномиський азот. Там виникла пожежа. Невинномиський азот виробляє азотні добрива й аміак. Також тут синтезуються меламін, оцтова кислота, метанол і калійна селітра. Речовини, які мають подвійне призначення і часто використовуються у виробництві вогів, фугасів, а також реактивних зарядів. У Слов'янську на Кубані також чули вибухи. Місцеві ЗМІ кажуть про роботу ворожої П П О. Постраждалих немає, але є пошкодження. У станиці Курчанській уламки дрона вибили вікна у двох будинках. У Слов'янську на Кубані пошкодили два вікна в приватному будинку. Пожеж не було, працюють екстрені служби на місцях. У Слов'янську на Кубані є нафтопереробний завод, який і торік атакували дрони.